Найпопулярнішим некастодіальним мобільним криптогаманцем зараз є Trust Wallet. Оскільки він пов'язаний з Binance, багато хто побоюється блокувань або будь-яких інших обмежень. У цьому відео я вам розповім, чи можуть заблокувати ваш гаманець і що робити, якщо це станеться. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Перше, що потрібно розуміти, що всі некастодіальні гаманці працюють за одним принципом. Вони виконують роль інтерфейсу, щоб відображати ваш баланс у блокчейні і не зберігають ваші кошти. Можна порівняти гаманець із браузером, який допомагає вам відкрити сайт. Але цей самий сайт ви можете відкрити і в інших браузерах Opera, Firefox тощо. Єдине, гаманці можуть відрізнятися протоколами. Від цього залежить, які блокчейни можуть підтримуватися гаманцем. Конкретно Trust Wallet – мультивалютний гаманець і сумісний з протоколом B I P тридцять дев'ять. Усі гаманці, сумісні з цим протоколом, мультивалютні, і ви можете використовувати їх для відображення вашої криптовалюти на блокчейні. На цьому сайті, посилання в описі, ви можете подивитися сумісні гаманці з Trust Wallet на випадок, якщо Trust Wallet заблокують. Тепер відповім на запитання, чи може Trust Wallet заблокувати вашу крипту? І відповідь – ні, не може. Власники Trust Wallet можуть заблокувати інтерфейс гаманця, видалити сам додаток, але Trust Wallet ніяк не може вплинути на ланцюжок блокчейна, в якому зберігається ваша криптовалюта. Оскільки інформацію в публічних блокчейнах не можна змінити або обмежити якійсь групі людей доступ до цього блокчейну. Trust Wallet не зберігає ваші кошти, тому ваша крипта буде у безпеці. А тепер розглянемо варіант, що робити, якщо інтерфейс буде заблоковано, тобто не буде працювати сам додаток. Для відновлення доступу до гаманця вам потрібна буде ваша секретна сід-фраза, дванадцять слів, які ви записували під час створення свого гаманця Trust Wallet, щоб отримати до нього доступ з будь-якого пристрою. Як створити гаманець і як ним користуватися, є окреме відео на каналі. Зараз для прикладу скачаю Trust Wallet і створю для нього нову сід-фразу. Вводимо найпростіший секретний код, підтверджуємо, що все це ми знаємо, натискаємо «Продовжити», і у нас з'являється наша секретна сід-фраза. Ми її копіюємо, але в реальному житті вам потрібно її записати на листочок аркушу, щоб вона не зберігалася в електронному варіанті, щоб у вас її ніхто не зміг вкрасти та отримати до неї доступ. Натискаємо «Продовжити».
Тепер нам потрібно відновити послідовність цієї фрази. Таким чином у нас виглядає сам гаманець Trust Wallet. Уявімо, що у нас в гаманці вже є якісь активи, є біткоін, є ефір. Також ми можемо додати якісь токени в наш гаманець. І тепер уявімо, що доступ до Trust Wallet у нас немає. Ми не можемо отримати доступ до інтерфейсу і не можемо забрати нашу криптовалюту, щоб куди-небудь її перевести. Для того, щоб знову відновити доступ до криптовалюти, нам потрібно перейти на сайт, посилання на нього буде в описі, на якому ми подивимося гаманці, які сумісні з протоколом B I P тридцять дев'ять. Будь-який з цих гаманців ви можете встановити собі на телефон, ввести в нього сід-фразу і отримати доступ до ваших активів. Наприклад, ми виберемо гаманець Exodus. Ми його завантажимо на телефон, переходимо в App Store, пишемо Exodus, натискаємо «Завантажити», відкриваємо гаманець, пропускаємо це все. І в цьому вікні, і в, також і в інших гаманцях, вам потрібно буде не створити гаманець, а відновити вже наявний і вибрати «Відновити за допомогою дванадцяти слів». І таким чином ви легко і просто отримуєте доступ до ваших активів. Єдине, що у багатьох гаманцях вам потрібно буде вручну спочатку налаштувати відображення активів у вашому гаманці, так як ви робили і в Trust Wallet, коли ви його налаштовували під себе і переказували на нього будь-яку криптовалюту. Також цю саму сід-фразу ми можемо використовувати і для MetaMask. Єдиний виняток, що MetaMask не підтримує деякі блокчейни, які підтримуються на Trust Wallet, наприклад, мережа Tron, Cardano тощо. Але основні блокчейни він підтримує. Ось так все просто. Вашу криптовалюту ніхто не зможе заблокувати, навіть якщо заблокують сам інтерфейс. А щоб ще більше дізнаватися корисної інформації, підписуйся на наш телеграм-канал. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, з вас лайк та підписка. Якщо залишилися якісь запитання, обов'язково пишіть у коментарях. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!